Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Сьогодні у нас гравець з ніком Синк на Удесі 15-16, у якого сталеві яйця. Не побоюся цього слова. Сталеві яйця сьогодні, так що дивися відео до кінця, особливо тобі сподобається кінцівка бою.
Влуч!
Такого ніхто не чекав. От я взагалі, я дивлюся от разом з вами зараз другий раз оцей бій, оцей реплейчик. Перший раз, як я дивився, я дуже був здивований на кінці бою.
Дідька лисого!
Мені так сподобалася кінцівка, тож обов'язково додивлюся бій до кінця і дізнаєшся, що там було, без жодних спойлерів. Так, це саме головне, без жодних спойлерів буде цікаво дивитися. Також протисни вподобайку, підпишись на канал. Якщо ще цього не зробив, то напиши абсолютно будь-який коментар. Взагалі навіть від фонаря. Це дуже допомагає для розвитку каналу. І так, сьогодні Карелія кидає в абсолютний топ, дуже так рідкісно може кинути в такий топ, як зараз.
Ось! Пряме попадання.
Подивіться, тільки по три десятки, решта все вісімки та дев'ятки. І сьогодні наш автор реплею буде користатись цього, так?
Навідник орел.
От я більш ніж упевнений, що багатьох так кидало. От саме в такий сетап, як зараз нашого автора реплею кинуло оцього синка, тільки мало хто може скористатися і напулькати рекорди.
Як ніж у масло. Отак!
Так, Сквал, чоловіче, легкий танк, куди він приїхав?
Є!
Подивіться, на мінімапі їде до нас, подивіться понизу. Ну він взагалі здурів чи що?
Доплигався?
Що він зараз виробляє? Це танк легкий 8 рівня, так? Просто приїхав сюди.
Жертва підкошена.
Пулькає собі, от подивіться, пуль, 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 пуль.
От скотина. Кіло привезу.
І що він з нас зняв? Він <laughs> з нас зняв не цілих 100 хітпонтів, а ми його зараз просто будемо забирати.
Ага, взуття забрав, усі гаплик. Командир, ну ти й снайпер.
На халяву ще й тим більше. Я не знаю, що він собі думав в своїй голові. Я взагалі без... Ну, це взагалі без коментарів, я навіть не знаю, як на це реагувати.
Справжній козак задарма не вмирає.
Він взагалі в голові, на мою думку, немає нічого. Ну, ось так. І знову зустрічаємо новий танчик, Ксор танк.
Тримай, падлюко.
Зараз будемо пулькати. 4,5, до речі, вже напулькав наш синк. І зараз саме головне не отримати. Так, дивіться, от від ПТ-САУ, можливо, хтось там бодай так і стоїть. Так, ПТшки скільки є? 3 штуки в команді противника. 7-5 рахунок, і по хітпойнтам ми все одно йдемо.
Навідник орел.
Так, є, все ж таки ВЗшка. 3 одиниці GFT стоїть. Так, це, якщо я не помиляюся, це китайська ПТ-САУ, вона жахає там на 700. Ну, все ж таки, навскидку можу і помилятися, тому що цього танка в мене немає, я взагалі не качав цю гілку китайських ПТ-САУ, так що, вибачайте, якщо що, можливо, хтось не полінується та напише в коментарях мені і мене поправить.
Не оговтається. Дуже добре, пробили, повторимо.
І так, зараз ксор танка. Ви бачили, ми зараз кумулятивчиком пробили ксор танка просто в башту. Просто в башту. Зараз подивимося, скільки кумулятивчики пробивають. 310 мм. Це небагато, це невелике пробиття, от 310 мм навіть для стежки.
Товстошкіра скотина.
Так, у нас шикарні тут КВН, так, як ви знаєте, тут гідропневматична підвіска, от Опускається низ, піднімається вверх.
Зачарований чи що?
Тобто у нас гармата опускається цим самим, але у нас врізали, так, у нас дуже врізали оце бронепробиття кумулятивчиками.
А, так, непогано.
Це часом це дуже сильно рішає. Дуже роляє ця ситуація з бронепробиттям, бо тому що цей танк в переважній більшості працює на першій лінії.
Оцим вишкребком менше.
Мається на увазі, от дуже багато таких гравців, навіть я в тому числі, у мене цей танк також є в ангарі, часом я на ньому також відіграю. От приїжджаєш проти важких танків, якогось Мауса, Есото я взагалі боюся там сказати, що його там в щічки в башту взагалі навіть немає жодного сенсу там його шити.
Є попадання.
Там щічки башти Есото там мають 310 мм, якщо я не помиляюся. І у нас, якщо не прокне бронепробиття, а якщо, не дай Боже, Есото ще трішечки докрутить башту, то ми взагалі його ніколи не проб'ємо в башту.
Ти ба, який товстий.
І подивіться, на характері, на яєчках просто наш синк вривається.
Дуже добре.
От нічого не боїться, тут ВЗшка, невідомо ще, можливо, хтось там ззаді стоїть біля ворожої бази, там на прикритті цього нергала.
Робили, повторимо.
Зараз ми просто рвемо його разом з противником, з союзниками.
Ну, молодець.
Ну, як разом з союзниками? Ми зараз взагалі-то його наодинці порвали, бо тому що зараз наша Яга зараз боялася виїхати, а 50 ТП наш союзний тільки аж тепер почав рухатися в нашу сторону.
Знищений. Запаски є, а то гавкнеться.
І що ж, 5 танків ми знищили, Centurion Action X зараз пулькав зі сторони своєї бази, тобто ворожої, а нам зараз трішечки страшно. Та ні, нам не страшно, подивіться. Чоловік на характері просто їде на китайську ПТСАУ, я не знаю. От я перший раз, от таку наглість я перший раз бачу, от як зараз робить наш автореплей.
От халепа.
Подивіться, нічого не боїться, він знає, що там на базі стоять противники, і все одно він просто їде зараз від гриля 15-го вихоплює на 802, від Т-103 також вихоплює, так, але зараз ставимо на гусеницю.
Командир, ну ти й снайпер. Ну, так дали, що сандалі погубив.
ВЗшка докручує і дає нам на 671, ми залишаємося шотні, 139 хітпонтів.
Гусениця відновлена.
Ви подивіться, що відбувається в бою.
Раки цілі, їдемо далі.
От взагалі, от я, чому я сказав, що наш автор реплею має сталеві яйця, ви подивіться, що він виробляє.
Так дали, що сандалі загубив. Справжній козак задарма не вмирає.
От <laughs> ви самі бачили. Я не знаю, це і смішно, і не смішно, бо тому що все ж таки йому вдалося от такі маневри зробити. Ви бачили, дирка в гарматі в нього, от зараз я вам покажу, подивіться, в нього в гарматі дирка. Як його так вробили, просто одному богові відомо, я так розумію, <laughs> і ВБРу. Так, ну що ж, три танки тільки противника залишається, ми їдемо в сторону потенційних противників. Гриль 15, Пулькав та Т-103, якого вже немає в команді противника, якого вже знищили наші союзники, пулькали зі сторони ворожої бази. Ну, їдемо туди, але все ж таки вирішує трішечки лівіше взяти ближче центра.
Так, Бізонте, це 45-й, зараз його забирає наш союзник Карі. Так, і от стоїть, гриль 15-й стоїть, так, зараз даємо пробиття, чудово.
Є попадання.
У нас вже понад 10к напулькано, у нас залишилися тільки одні підкалібри та два фугасика. Так, і добираємо гриля 15-го ми ще підсвітили на 914, це просто шикарно. 1242 асистика у нас ще й в копілці є. Так, і Centurion Action X, подивіться, задом танкує, рикошети робить.
Юрка, наше САУ жере та смальцем 4.
От в цьому бою це такий дуже дивний бій, але саме головне, от подивіться, що відбувається. Саме дивне, що було в цьому бою, і я казав, сама кінцівка вас дуже здивує. Подивіться, зараз наш автореплею з ніком Синк, ще раз повторюся, вже неодноразово повторювався, зараз просто бере і вистрілює снарядики. І ви здогадалися для чого, так? Щоб вбити останнім снарядиком останнього противника. Наші союзники наближаються, от зараз, якщо подивитися на мінімапу, Карі, Прожето 65, XM57, Еміль перший, всі мчать просто сюди до ворожої бази. А Centurion Action X, він утік. У нас один підкалібр залишився. Подивіться, що відбувається. Просто втік, Centurion Action X просто заїхав за отой камінчик. І що? Ми зводимося і не влучаємо. І ми вже залишилися без снарядиків. Можливо, наш автор реплею, можливо, він поїхав би туди, можливо, він його і добив би, бо тому що у нас сама швидша машина, яка вирішила поїхати його добивати. Бо тому що наш Прожето 65 вирішив все ж таки не їхати. Він швидший за нас, так, але ми швидші за Карі. Наш Карі просто поїхав до нього, а ми стоїмо без снарядиків. Гармату підняли доверху. Ну, але я вважаю, от просто топовий бій, топовий. От я скільки записую відосики, скільки я реплейчиків передивився, я ще такого абсурду, жартів та нагибучості, от це все в совокупності, от я такого ще не бачив, скільки я взагалі дивлюся, записую та граю ці танки. Ну і що, Карі просто приїхав до Centurion Action X, так, бачимо, так, огризався, але наш Карі його добирає. Ось такий у нас сьогодні веселий бій. По ВН8 заробляє наш автореплею 20к. Майстра він здобуває. Сталева стіна, основний калібр та воїн. І напулькав він 10,5 тисяч завданої шкоди. 7 танків знищив, 1591 чистого досвіду він здобув. І ще й пішов плюс. Ще пішов плюс. От він все випулькав, ви бачили, просто в воздух по горобцях стріляв на кінці бою і все одно в плюс пішов з преміум аккаунтом на 45,5 тисяч срібла. Бій тривав 8 хвилин 43 секунди. Тож, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.